Розділ перший. Мить, що ламає тишу. Це сталося за лічені секунди. Вулиця, яка ще хвилину тому жила звичним ритмом, магазини, сигнал авто, батьки з дітьми, раптом занурилася в крик. Пронісся звук удару. Шум металу. Бризки води і тиша. Автомобіль, чорний, блискучий, немов щойно з мийки, прорізав огорожу та зник під поверхнею невеликого міського озера. Люди завмерли. Хтось закрив рот руками. Хтось витягнув телефон. Але ніхто не рушив. Крім неї. Дівчинка, не більше 12 років. Тонка, у шкільній куртці. Спершу просто стояла осторонь. А потім побігла. Вона мчала, як навмання, наче за покликом, не думаючи, не озираючись. Її слова розсікали повітря. «Я врятую тебе, чуєш?» Вона кричала, бачачи, як вода закривається над дахом авто. І не зупинилася. Вже за кілька секунд її взуття лишилось на березі. Вона пірнула. Ні плану, ні страху, тільки крик у голові: ще можна встигнути. А він? Він, чоловік років 40, власник будівельного бізнесу, статки понад 100 мільйонів. За кермом сидів сам. Вперше за довгий час, без водія, без охорони. Їхав, щоб побути на самоті. Але замість спокою отримав пастку. Удар, потім холод. Двері заблоковані. Вікна не реагують. Авто повільно, але впевнено тягнуло вниз. Повітря в салоні ставало менше. А головне, не було кому покликати на допомогу. Бо навколо лише погляди. Люди фіксували трагедію на камери, але не наближались. І тут дотик. Хтось поруч. Мале обличчя з розпатланим волоссям. Пальці, які смикають ручку дверей. Він не повірив. Але побачив її очі. І в них ні страху, ні сумніву. Лише рішення. Дівчинка намагалася розбити скло каменем, що лежав на дні. Стукала, доки не пішла тріщина. Потім ще. І ще. Її руки вже були подряпані. Але вона не зупинялась. Урешті вікно луснуло. Потік води увірвався всередину. І тоді останній шанс. Вона тягне його за комір. Він ледве реагує. Але вона тримає. Не пускає. І разом виринають. На березі хтось підбіг. Нарешті. Медик, що проїжджав повз. Він узяв чоловіка на себе. А дівчинка впала просто в багнюку. І тільки тоді заплакала. Її сльози не були про страх. Вони були про те, що вона змогла. Не лишила. Не пройшла повз. Це був лише початок. Ця мить облетіла місто. А потім країну.
Відео з камери спостереження лише 30 секунд. Але у цих кадрах усе – байдужість дорослих і сміливість дитини. На наступний ранок ім'я мільйонера знали всі. І знали те, що він пережив. Але ніхто не знав її імені. Дівчинка зникла після того, як лікарі сказали, що з ним буде все гаразд. Зникла не тому, що боялась, а тому, що не робила це заради слави. Її вчинок не мав камери, націленої на обличчя. Лише серце, яке знало: не можна мовчати, коли хтось тоне, навіть якщо це не вода. Журналісти шукали її 3 дні. Мільйонер мовчав. А в новинах з'являлися фрагменти історії. Очевидці, коментарі, аналіз дії. Але ніхто не говорив головного, чому вона це зробила. І ось, на четвертий день, на одному з волонтерських форумів з'явилось коротке повідомлення. Без імені. Лише слова. «Я знала, що це не просто машина, а хтось там живий. І мені було достатньо знати, я спробувала». Цього було досить, щоб почати щось більше. Бо якщо дитина не боїться врятувати дорослого, то, можливо, ми всі забули, що означає бути людиною. Розділ другий. Історія, яку не можна забути. Вона була там випадково. Хтось би сказав – доля. Інші – збіг. Але насправді це була відповідь на чужу молитву, яку вона ніколи не чула. І на життя, яке могло обірватися, якби вона не побачила. Це сталося наступного дня після великої зливи. Річка, яка зазвичай була спокійною, розлилась. На березі залишились уламки, потоплені гілки, бруд і уламки гілок. Люди обходили це місце стороною. Але вона – ні. Маленька дівчинка з плетеним рюкзаком і рішучістю, що не пасує її віку. Вона йшла знайомою стежкою, тією, що вела до школи. Але цього разу вирішила скоротити шлях. І натрапила на слід шин, який вів просто до води. Ще мить, і вона побачила блискучий дах машини, що наполовину зник під водою. І в салоні обличчя. Сивий чоловік. З жахом в очах. І з руками, які безпорадно били по склу. Вона не злякалась. Просто крикнула: «Я врятую тебе, чуєш?» Цей крик став першим звуком у тиші, яка досі тримала навколишній світ. І він був почутий. Чоловік, що був приречений, побачив її. Ту, про кого він ніколи не чув. І хто, здавалося, не міг нічим допомогти. Але саме вона стала тією, хто не пройшов повз. Вона витягла телефон і набрала номер рятувальників. Але зв'язок зникав. Вона бігала берегом, шукаючи сигнал. Потім повернулась і стрибнула у воду. Її куртка намокла одразу.
Вона не вміла плавати добре, але підпливла достатньо близько, щоб побачити: скло не витримує, але замки тримають міцно. Вона знову крикнула. І цього разу чоловік у машині зробив знак. У нього була кнопка, яка відкривала заднє вікно. Але вона працювала лише зсередини. Дівчинка пірнула знову. Її ноги заплутались у водоростях, серце билося швидше. Але вона не відступила. І раптом фара. Машина служби порятунку. Її крик почув хтось, хто проходив неподалік і викликав допомогу. Тепер все відбувалось швидко: трос, рятувальники, скло, що нарешті тріснуло, і чоловік, якого тягнуть на берег. Він не дихав. Але вона не злякалась. Притулилась до нього і повторювала: «Ти чуєш? Я тут. Я врятую тебе». Її голос був єдиним, що звучав у ту мить. Минуло декілька хвилин. Потім стогін. Вона заплющила очі і розплакалась. Не від страху. Від того, що знову було життя. І все, що вона зробила, не було даремним. Його звали Михайло. Йому було понад 60. Він був відомим бізнесменом. І того дня поспішав назустріч. Але дорога змінилась після дощу, а GPS повів старим маршрутом. Один необережний поворот, і машина злетіла в річку. Його ніхто не бачив. І якби не дівчинка, його б не знайшли. Поки швидка везла його до лікарні, вона сиділа на лавці біля рятувальників. Її ноги тремтіли. Волосся мокре, але в очах вогонь. І коли один із рятувальників запитав: «Ти хоч знаєш, хто це був?» Вона відповіла просто: «Людина». Це була перша фраза, яку потім написали на шпальтах новин. Але тоді вона не знала, що далі буде заголовки, телеінтерв'ю, історія, яка облетить країну. Вона просто зробила те, що серце підказало. Наступного дня її шукали. Але вона не з'явилась. Лише через 3 дні її знайшли на тому самому березі. Вона збирала гілки для проєкту в школі. І коли журналісти запитали: «Чому ти це зробила?», вона знизала плечима. Бо ніхто інший не зробив би. Цей простий вибір змінив усе. І для неї, і для чоловіка, що отримав другий шанс. Наступна частина цієї історії відкриє те, що було після. Бо іноді порятунок – це не кінець. Це початок. Розділ третій. Хто кого врятував? Минуло лише кілька днів. Відео з камер спостереження, яке випадково зафіксувало момент порятунку, розлетілося мережею. Усі говорили лише про одне – дівчинка, що витягла мільйонера з води. Не поліцейський, не рятувальник, а звичайна школярка. Без імені, без очікувань, без страху. У той самий час у приватній палаті лікарні на третьому поверсі чоловік приходив до тями. Михайло.
Йому було 61. За життя він мав усе – гроші, славу, водіїв, нерухомість у різних країнах. Але саме зараз він мав тільки одне – тишу. І в голові знову і знову лунав голос дівчинки. «Я врятую тебе, чуєш?» Він нічого не знав про неї. Ні імені, ні віку. Тільки очі. І той момент, коли вона не відступила. Через кілька днів він запросив до себе журналіста. Не для інтерв'ю. Для того, щоб запитати, як її знайти. Журналіст розвів руками. Вона не залишила імені. Відео обірвалося до приїзду поліції. Вона зникла. «Я маю знати», – наполягав чоловік. Усе життя він вважав, що може купити відповідь. Але цього разу відповідь не продавалась. Поки його адвокати готували прес-реліз, у школі на околиці міста дівчинка сиділа на уроці математики. Вчителька похвалила її за активність. Але вона мовчала. Усередині було щось інше, не гордість, а тягар. Її мама нічого не знала. Вона заборонила дочці гуляти біля річки. А та не тільки пішла, а ще й потрапила в усі новини країни. Вона мовчала. Ні з ким не ділилась. Лише старенька бабуся з сусіднього під'їзду якось сказала: «Те, що ти зробила, не шум. Це суть». І в цьому було більше розуміння, ніж у всіх репортажах разом. Наступного дня Михайло знову попросив допомоги. Цього разу у знайомого айтішника. Той зв'язався з адміністрацією YouTube, отримав IP-лог першого завантаження відео, далі – пошук через локальну мережу, далі – запит у місцеву школу про ученицю, яка могла бути в тому районі. Усе зайняло 2 дні. На третій день він стояв перед школою. Без журналістів, без камер. Просто з букетом квітів. Але в руках не тільки троянди, а ще дещо більше. У пакеті – лист. На перерві її покликали в кабінет директора. Він сидів там, незвично простий, без охорони. І сказав: «Це для тебе». Вона не взяла. Запитала: «Чому?» «Бо я хочу подякувати. Але я нічого не просила». «І в цьому твоя сила», – відповів він. Вони говорили лише кілька хвилин. Але за цей час у нього змінилось щось усередині. Не страх, не вдячність, а ясність. Коли він вийшов зі школи, журналісти вже були біля воріт. Але він нічого не сказав. Тільки фраза: «Справжні герої не в ефірі. Вони в тіні». Цього ж вечора з'явився короткий сюжет. Без гучних заголовків. Лише одна сцена: дівчинка сидить біля вікна, читає листа. У руках конверт із простою фразою: «Я думав, що рятую інших, коли будував бізнес. Але ти врятувала мене». І вперше в історії його компанії замість реклами на сайті з'явилась кнопка «Підтримати дитячі проєкти». Починаємо з дівчинки, яка не сказала свого імені.
Цей крок став ланцюговою реакцією. Інші компанії підхопили ініціативу. У містах почали з'являтись безкоштовні дитячі майданчики з написом «Невидимі герої існують». І тут постає головне питання – хто кого врятував? Бо врятований – він. Але хто піднявся вище – саме вона. Наступний розділ покаже, що відбувається з тим, хто вже пережив смерть. І вирішив не просто дякувати, а діяти. Розділ четвертий. Вдячність, яка рухає світ. На третій день після їхньої короткої розмови в кабінеті директора, Михайло прийшов у себе не лише фізично, щось прокинулося в ньому духовно. Він більше не шукав гучних подяк, не відправляв прес-релізів, не дзвонив на телеканали. Цього разу він захотів робити, не говорити. Він подзвонив своєму фінансовому директорові і сказав: «Скасуйте банкет у готелі. Гроші перерахуйте на проєкт, про який ми вчора говорили». «Ви впевнені? Це щорічний фуршет для партнерів». «Так. Але партнери мене не витягували з машини. А вона витягла». У першу хвилину цієї розмови почалась історія, яка за кілька днів сколихне благодійну сферу країни. У маленькій школі, де навчалась дівчинка, розпочався рух. Спочатку директор зібрав нараду. Потім вчителі обговорили ідею нового факультативу «Добро діє». Потім з'явились перші партнери, компанії, що підтримали ініціативу. І все почалось. Але справжня подія трапилась раптово. На подвір'ї школи припаркувався великий білий мікроавтобус. У салоні кілька ящиків. Усередині комп'ютери, книги, нові рюкзаки, спортінвентар. Без реклами. Без банера. Лише наклейка, подарунок від тих, кого врятували. І підпис «Анонімно». Цей крок спрацював краще за будь-який піар. У той же день в одній із телепрограм з'явився сюжет про бізнесмена, який втратив машину, майже життя, але отримав інше бачення. Там, у кадрі, він говорив спокійно. «Я багато років займався інвестиціями, але ніколи не вкладав у тих, хто мовчки рятує цей світ». Наступного дня сталося ще дещо. Дівчинка знову прийшла до школи. Її день почався звично. Але на великій перерві її покликали до актової зали. Там, на сцені, стояла коробка. У ній простий комп'ютер. І записка. «Це не нагорода. Це інструмент. Ти вмієш творити добрі справи. Тепер у тебе буде ще більше можливостей». Вона нічого не сказала. Лише тихо повернулась на урок. Але ввечері, коли мама спитала, як день, дівчинка вперше сказала: «Сьогодні я зрозуміла, що навіть одне правильне рішення може стати початком великої історії». У цей час Михайло не сидів у кабінеті. Він стояв на будмайданчику.
За містом. На місці, де планувалось чергове котеджне містечко для заможних. Але замість фундаменту розгортались інші плани. Там мав з'явитися центр підтримки для дітей, які втратили батьків або опинилися в кризі. Не притулок, а простір сили, де ніхто не питатиме, чому ти тут, а лише, чим тобі допомогти. На стіні майбутнього холу буде лише одна фраза: «Я врятую тебе, чуєш?» Всі дії, про які він звітував, не мали гасел. Він відмовився від того, щоб його ім'я було вказано в документах. Центр мав називатись «Відвага». І дівчинка про це ще не знала. Бо справа не в імені, а в дії. І ось головна думка: у світі, де мільйони витрачають на статус, хтось один мовчки діє. Бо вдячність, якщо вона справжня, не галасує. Вона працює. І вона здатна змінювати не лише долю однієї дитини, а й маршрут усього покоління. Наступна частина – завершальна. І саме вона відповість на питання, що змінюється в серці того, хто побачив смерть, відчув порятунок і почав усе з нуля. Розділ 5. Не кінець, а початок. Пройшло рівно 30 днів. Один місяць від тієї миті, коли вода поглинула авто, і дівочий голос прорізав паніку. Один місяць із того моменту, коли бізнесмен на мільйони доларів знову став просто людиною. Але в цей день сталося ще дещо важливіше. Не для ЗМІ, не для статистики, а для нього особисто. Він прийшов у ту ж саму школу. Без охорони, без анонсів, без камер. Вона сиділа на задній парті в класі. І коли побачила його у дверях, не злякалась. Лише посміхнулась. «Ви прийшли? Обіцяв же». Він сів поруч на маленький стілець. І дістав аркуш. Неофіційний. Не з печаткою. Просто список. І перше питання. Ти можеш сказати мені, що потрібно змінити в цьому світі? Вона подивилась. І почала говорити. У лікарнях багато дітей лежать самі. Без батьків. Їм потрібні не іграшки. Їм потрібні ті, хто прийде і скаже: «Я з тобою». Він записав. А ще багато бабусь у сусідньому будинку бояться виходити на двір. Вони думають, що вже нікому не потрібні. Він кивнув. І є хлопчик, що не чує, але малює. У нього немає фарб. І ось ці прості фрази стали початком нової програми. Вона не називалась якось пишно. Просто «Разом». Але вона включала все – підтримку, візити, майстерні, стипендії. Не для еліти, а для тих, хто залишився за межами уваги. Коли ж він вийшов із класу, один із учнів сказав йому в коридорі: «Ви стали іншим». Він посміхнувся. «Я просто став собою». Увечері він повернувся додому. У його кабінеті горіло світло. Але на столі не було жодного ділового документа. Лише фото. З дівчинкою.
І фраза, вирізана з газетного заголовка: «Я врятую тебе, чуєш?» Ці слова стали для нього не лише нагадуванням, а дороговказом. Бо врятувати можна не лише з води, а й з байдужості, із мовчання, із самотності, а головне, із себе самого. Коли згодом журналісти запитали його, чи він не шкодує, що пішов з великого бізнесу, він відповів: «Якщо ви пережили друге народження, ви більше не хочете першого життя». Це історія не про героїв. Це історія про момент. Один, у який одна дівчинка не втекла, а крикнула. Не для слави, а тому, що не могла інакше. Історія про те, що навіть найбільше зло не витримує перед безкорисливою добротою. Бо вона сильніша, глибша, справжніша. У світі, де всі прагнуть зверху вниз кинути копійку, вона простягнула руку знизу вгору, щоби витягти, а не принизити. У фіналі цього відео не має бути фіналу. Бо якщо хоч одна людина після цих хвилин подивиться і скаже: «А що можу зробити я?», ця історія матиме продовження. І це буде головне. Бо доброта – це не одноразова акція. Це стан. І якщо в тобі вона є, одного дня ти теж опинишся біля когось, хто тоне. І саме ти скажеш: «Я врятую тебе, чуєш?»
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.